Зараз нас чекає матч чемпіонату, потім півфінальний матч Emirates Cup. І через 2 дні півфінал Ліги Чемпіонів. Тобто з 23 по 29 нам треба зіграти 3 поєдинки. О, там буде аж 3 дні відпочинку.
Буду.
В чемпіонаті Англії ми йдемо на третій позиції. Після 32 зіграних турів на 66 набраних балів. Про чемпіонство не варто вже й мріяти. Срібло також до побачення. Я думаю, що в матчі проти Nottingham Forest нам треба зіграти десь один тайм. Можливо, навіть 30 хвилин.
Прокидайся, гравець. 2023. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти ЗСУ. Щодня виконуй завдання, матимеш шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
Лінгард, Джесі, колись такий перспективний, а зараз нікому не потрібний. Це футбольне життя, таке буває, а тут Михайло Мудрик вже з м'ячем, летить він до... А ми й так можемо. А ми й так можемо. А ми й так можемо! Пробивай! Ще! Джонсон, удар! Побачив я підключення Бена Чілвела, дуже сильно цей хлопець грає в атаку. І туди. Невдало. Сам. Хаверц! Хаверц! Ну, Хаверц поки що являється найкращим бомбардиром в чемпіонаті Англії. Скинув вже! Можна було ще притримати, Михайло Мудрик виходить. Робить легесенький навіс тут Хаверц! Хорват забирає. Ну, Мудрик, ще! Звісно ж, не без фарту, але м'яч після удару Мудрика опиняється в сітці. Михайло Мудрик, 21-й гол за 33 поєдинки. Якщо ми постараємось, то можна навіть забити більше, ніж Хаверц. Менше на нього пасів, треба більше віддавати на Михайла Мудрика. Отак. Молодець. Ну звідти. Михайло Мудрик. Починаємо вже на себе тягнути ковдру. Думаю, вони вже зрозуміли, що тут все. Канте. Канте! Енголо! Канте! Гол плюс гольова від Мудрика. Йдемо на заміну. Матч завершується з рахунком 2-1. Хаверц не забив і добре. А зачекайте, там ще є Холланд. У Хаверца 25, у Холланда 24.
Я вам, блядь, расскажу и покажу.
Ну, Михайло Мудрик на третій позиції. Ось в цих матчах, які залишились, треба забивати. І робити це якомога більше. Всі команди зіграли рівну кількість матчів. І після 33 зіграних турів на 69 набраних балів. Ну, навряд чи Тоттенхем або Ліверпуль зможе нас посунути.
А зараз ми зіграємо проти Тоттенхему, де, до речі, в нападі буде грати не Кейн, а Мален. Поєдинок буде на Вемблі. Ну це, напевно, найвідоміший стад в Англії чи Олд Траффорд. Я думаю, Вемблі. Хоча мені більше подобається Олд Траффорд. А мені цікаво, тут грається два поєдинки чи буде додатковий час? Якщо додатковий час, то все. На матч проти Барселони будуть виходити масажисти нашої команди. При такому графіку, ну дуже важко вивести всі ці поєдинки. Мален з м'ячем. Нічого в нього не виходить, Галагер. Ой-ой-ой, збивають Михайла Мудрика. Сон, дав далі. От тобі й добрий день. От тобі Дембеле. Так ви подивіться, як вони розкатали. В нас всі стоять в захисті, дивляться. Чудовий початок, до 10-ї хвилини ми вже летимо з рахунком 1-0. Ну, друзі, тут треба робити вибір. Або бережемо сили на матч проти Барселони, або треба віддавати повністю всього себе на матчі проти Тоттенхему. Та у них там компанія, дай Боже, я вам скажу. Крос, Мален, Дембеле, Сон, Депауль. Сон.
Цей сон, цей сон.
Сьогодні Вемблі для нас може опинитися просто труною. Депауль віддає далі передачу, чудово читає Галагер. Треба якось вперед лізти можна. Дай, легесенько. Михайло Мудрик. Сам. Араухо його підпирає! Михайло Мудрик! Дуже сильно нам пощастило, що Араухо там не зміг нас поштовхати. За весь минулий відеоролик ми забили всього-навсього один гол. Сьогодні, на момент другого матчу, першому ми зіграли 40 хвилин, тут граємо 22. Ми забили вже два голи. Одна гольова. Зрозумів? Ну що він сам? Ну що він сам тут робить? Вводиться м'яч в гру. Nice. З перших хвилин Челсі запакувалась. Просто автобус в штрафному майданчику. Це при тому, що рахунок 2-1. І нам треба якось відігрувати. Крос. Скільки йому тут вже років? Ну дивіться. Відбились. Дивіться. Як віддав. Сієш, си. Бий! Бий! Comeback is real. Тоттенхем вже, ну, як мінімум на 3 напрацював. Закрити, щоб він не пройшов і не пробив, забрати. Відкладаємо результат до другого тайму. А тим часом паралельно Крістал Пелес переграє Евертон 1-0. Но нас цікавить зовсім інше. Нас цікавить результат цього поєдинку. Що з Евертоном, що з Крістал Пелес, взагалі без різниці, з ким грати в фіналі. Сон віддав. Спокійно. Відштовхнули. Ну борються вони до останнього. От я не знаю, як правильно себе повести. Піти зараз на заміну чи просто втаплювати до останнього. Хочеться більш-менш вийти свіжачком на гру проти Барселони. Але ж тут Тоттенхем. Тут також важлива гра, тут також півфінал. Є. Є! Просто біжи, Хаверц. Сам врізайся туди в штрафний майданчик, щось придумаєш. Пройшло. Михайло, бля, що з прийомом? Просто якась діч. 63-я хвилина зустрічі. Стаміни в нас немає. Бігати також ми вже не можемо по всьому полю.
Проходить. Проходить! А тут не проходить. Ну було порушення, в кого там? Як же я сподіваюся, що не буде ніякого додаткового часу і буде ще один матч. Нехай буде ще один поєдинок, але плюс 30 хвилин сьогодні ми не вивеземо. Сон. Просто якщо ми граємо далі, то вже треба грати на перемогу. Які два моменти, буквально за одну хвилину. Вище. Михайло, Мудрик! Мудрик! Невисокий голкіпер. Але свою роботу він виконує. Бачите? Дивіться. Ну, наш головний коуч також розуміє, що 30 хвилин – це все. Це можна ставити хрест на першому поєдинку проти Барселони. Кукуреля! Ну! Ох ти манда кудлата! Рахім Стерлінг і Робертсон. Кейн починав цей сезон з нашої команди, але потім щось пішло не так.
Це класика, дідько!
Ну а другим фіналістом став Крістал Пелес. Ну а зараз у нас півфінал Ліги Чемпіонів. Англія на Іспанію. Челсі, Барселона, Ман-Сіті, Атлетико Мадрид. Левандовський, Вінісіус, Рафінья. Де Йонг, П'яніч, Меріно. Мендеш, Васкес, Кунде, Стоунс та Терштеген. І от знаєте що, друзі, я зараз сиджу, думаю і не можу пригадати. Михайло Мудрик колись обігрував Барселону чи ні? Граючи за мадридський Реал, ми зустрічались з каталонським клубом. Поразки пам'ятаю, а перемоги чомусь, ну що ж, 2009 чи який рік. Були заруби між цими командами. Вінісіус Жуніор виходить під удар! Не соромиться пробивати, навіть з лівої лізе. Ні, тут підчищає захисник. Знаходить пасом Віні Джуніора. Ось тобі удар! Навіть два. Ой-ой-ой-ой-ой. Не можемо ми перейти центр поля. Маріно пробиває! Навіс. Віні. Ми поки що навіть нормально не перейшли центр поля. Сам. Хаверц. Пробий! Це був момент. Знову Кунде. Ух ти, як обкрутив. Мудріто. Прострілом. Ми всі сили витратили на оце підключення. Я не знаю, як він там влучив поперечку. Мендеш. Ого, прокинув. Ого! Здається, все, вже не буде більше атак в першому таймі. Хоча зараз... Мудрик!
Ну чому ти зупинився? Ну Пулішич! Після першого тайму в нас 0-0. Як же п'яткою круто відіграв? Ну де вони ось ці проходи один на один? Ну чому воно не заходить? Віддав. Віддав. Мендес. Ну і що? Та нічого. Замість Левандовського виходить що, Торес? Чалоба. Там був офсайд. Міріно. Чудово. Обережно. Удар! О, в них ще виходить Луїс Діас. Відбиватись. Офсайд був. Офсайд був! П'яткою віддав Діас. Поки нас притисли біля воріт, намагаємося відбитися. Ого. Ого. На кантешечку! Ми на позиції форварда.
It's not over until I win.
Боже мій, який пас! В останню секунду просто думаю, бити чи віддавати. Чудово, друзі, 75-та хвилина, в нас 1-1. Не пройшло 6 хвилин, як Челсі відігралось. Давай, підключай свою жирну сраку і біжи вперед. Дивіться, що воно витворяє. Ну що, гандончик? А, у нас сил немає втекти. Не вистачить на сили. Шкода. Ха! Сучка! Збивайте його. Не доводьте до гріха, будь ласка. 90 хвилина зустрічі. Ну невже зараз знову на останніх, сука! Вони мене задовбали вже. В паралельному матчі Ман-Сіті обіграв Атлетико Мадрид. Зараз у нас поєдинок проти Ньюкаслу. І я пропустив би цю гру, але нам треба боротися за кращого бомбардира. Ні-ні-ні-ні-ні, друже, ти не біжи, я на тебе не буду віддавати передачі. А от ти на мене. Ти на мене. Су! Ну курва. Повернув. Ого. Є. Ого. Ого. І вони нас пробачають. Віддав. Сар. Віллок. Хто? 1-0. Ну не забиваєш ти, забивають тобі. Все чесно. Ну що він мене штовхав? О боже мій. Ось до чого призводить наше надмірне бажання забити гол. Все одно треба бути командним гравцем. Норм? Не було? Ну. Є. Прекрасно. Вже було гірше. Ого. Ну хоч би Челсі не впало духом.
Ну куди ти? Майже скинув. Да ну на. Я на заміну. 3-1. В нас три поразки поспіль. Почалось все з Тоттенхему, потім Барселона, потім Ньюкасл. Ну, сподіваюся, що сьогодні ми закінчимо цю серію. І закінчимо перемогою. Нарешті Мудрик більш-менш в тонусі. Ну, вся надія Лондона сьогодні ось. Ось вона розминається. Перша гра завершилась з рахунком 2-1 на користь каталонської команди. Сьогодні нам буде куди складніше, але нехай вже хоч Хаверц забиває, хоч хто-небудь. Ну Барселона, якщо дойде до фіналу після такої перерви, вони в минулому сезоні, нагадую, що не грали ні в яких єврокубках. Михайло Мудрик. Ось коли він повертається з пейсом. Ось коли він повертається, в нього нормальний тонус, в нього є сили, то він бігає. Простріл тут Джеймс. Навіс кутового. Угу. З Мендешем ти поштовхаєшся. Браво. Чилвел. Бенчик, віддай. Перший же ти виграй в нього боротьбу. Чудово. Чилвел молодчик. Угу. Угу. Да-да-да. Блін. Ще один кутовий. Ого. 35-та хвилина. Знову Ферран Торрес. Взагалі-то нічого не змінюється. Нам треба забивати. І бажано не пропустити. Ох, і вони є бісранки. Вище. Дай. Угу. Після першого тайму в нас 1-0. Блядь, Кунде. О, ребята. Віддай. 52. Гарно, що тут він не дотягнувся. 1-1. Ще в нас є 40 хвилин. О, офсайд. Блін, ну як воно так залітає? Ну чому? Що в минулому матчі захист все просрав, що в цьому? 3 голи за 30 хвилин осилити ми не зможемо. Угу. Давайте вже хоч суператаку якусь. Мудрик намагався там поборотися. Ну ви чи дурачки, чи я не розумію, ну.
На жаль, друзі, вже втретє поспіль Михайло Мудрик не зможе взяти Кубок Ліги Чемпіонів. В фіналі зустрінеться Барселона проти Манчестер Сіті. Ну погодьтеся, Челсі Атлетико Мадрид — це був би найжахливіший фінал. У нас залишається 4 матчі в цьому сезоні. Ну вже 100% нікого не наздожене. Чи зможе Мудрик по голам перегнати Хаверца, Холланда і Хаверца і вийти на першу позицію? Ну і також досить таки цікаве питання, де продовжить кар'єру наш український вінгер? Залишиться в Челсі чи перейде в інший клуб? Відповіді на всі ці питання ви дізнаєтесь в наступному випуску. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson, до наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, але слід, і ще не крила, до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне больше нас, що.